Добре. Свято. Свято вітаю вас. Спаси вас Боже, благослови. Боже, благослови.
Аллилуйя. Еси на земли живых, вонми молению моему и смирися зело.
Глаголет душе моей: несть спасения ему в Бозе его. Ты же, Господи, заступник мой еси, слава моя, и возвышаяй главу мою. Гласом моим ко Господу воззвах, и услыша мя от горы святыя Своея.
Господу помолимся.
Аллилуйя, слава Тебе, Боже. Величаем, величаем Тя, Архистратиже Божий Михаиле, Архангелы и ангелы и вся воинства, херувими и серафими, славящия Господа.
Преподобні отці, браті і сестри, поздоровляю з сьогоднішнім святом на честь архангелів, на честь архістратига Божия Михаїла, архангела Гавриїла і прочих сил небесних безплотних. Сьогодні ми 200-й раз на цьому місці, в цьому храмі відзначаємо це свято. 200 років минуло, як ця святиня повстала з волі і фундушем, стараннями знаного чорновського пана Хармузаки. Нам важко до кінця зрозуміти значення цього дня. Ми сьогодні всі приєднуємось, причащаємося тієї благодаті, яку Господь посилав сюди всі ці роки. І тут, на цьому місці, наші попередники, наші предки молилися і просили у Бога благодаті. Господь посилав цю благодать. Були різні часи. Було щось подібне до сьогоднішніх наших проблем. Були війни, були проблеми, були всілякі лихоліття, були епідемії. І люди приходили, зверталися до Бога, просили заступництва архангелів і одержували Божу благодать.